«Время и Стекло» здійснили нічний шопінг-рейд. Заради знімання кліпу на пісню «Короче» учасники гурту орендували один із торговельних центрів Києва. Там вони влаштували справжній безлад. Ексклюзивно для М1 виконавці презентували нову відеороботу в ефірі ранково-розважального шоу «Guten Morgen».
Каждый клип группы «Время и Стекло», я не знаю, это какие-то пытки. Теперь меня точно не запустят в магазины, потому что порезала столько вещей, что страшно мне теперь просто. Я скрываюсь.
Як зізналася учасниця колективу Надя Дорофєєва, пісня «Короче» стала для неї справжнім експериментом, адже в студії звукозапису їй вперше довелося читати реп. Окрім цього, «Время и Стекло» запевнили, що свіжий трек відзначається драйвовістю і молодіжністю, а його незвичність полягає в поєднанні різних музичних стилів. Утім, кліп-версія пісні дещо відрізняється від оригіналу.
Мы вставили уже кусочек ремикса на эту песню, которая уже готова. Вот, мы как раз ее заявили, поэтому скоро будет ремикс.
Да.
Надя Дорофєєва і Позитив упевнені, що кліп на пісню «Короче» неодмінно полонить серця їхніх фанів.